Добрий день! У нас сьогодні відеоогляд літератури, якою я користуюсь сам, якої доволі мало в Україні. Проте вона дуже актуальна, і я вважаю, робити контент про огляди літератури дуже класно і актуально. Сьогодні в мене на столі оцінка функціональних навиків за допомогою методики AFLS, яку розробив професор Джеймс Партінгтон в співпраці з своїми колегами. У мене сьогодні в руках три посібника, три книги. Це керівництво і дві книги про конкретні навики биту і навики самообслуговування. Але їх більше. Не всі у мене є наразі. От, але ми сьогодні будемо казати загалом про цю діагностичну методику, що вона нам дає, як нею користуватися. Взагалі, щоб зрозуміти, що таке AFLS, нам потрібно розуміти, що таке ABLES. Вона складається з двох книжок: керівництво і саме протокол, в яких описано, як проводити цю тестування це функціональних навиків за допомогою ABLES, та вже потім AFLS. От. І з чого воно складається. По-перше, ABLES написані багато про навики базові навчальні навики. Це навики співпраці, там, здатність дитини підійти до вас, виконати небагато ваших інструкцій. Їх там 27 навиків співпраці тільки, якщо не помиляюсь. Візуальні навики теж около там 30. Це навики розуміти і складати там і пазли, і розрізні картинки, і сортувати, і проводити там в лабіринтах різні ходи. І ми ці всі навики, це не просто навики, які потрібні тільки за столом, ми їх можемо перевести в інші навики, які потрібні в житті. Наприклад, ті самі лабіринти ми зараз з багатьма моїми клієнтами учимо їх орієнтуватися по карті Google або по схемі просто вашої квартири спочатку, що там от підійди от сюди, показуємо на диван, на картинці, і він там приходить і там бере те, що йому цікаве. От, це я відступаю <laughs> трошечки. І візуальні навики, і навики на слух розуміти. У мене з цього приводу є вебінари, по яких я такий роблю невеликий дайджест того, як я саме, опираючись на ці діагностичні методики, самостійно навчаю дітей досягати цих критеріїв освоєння цих навиків. То не є ніяким плагіатом, тому що кожен спеціаліст, як і вказано тут, Має знати алгоритми розщеплення цих навиків на менші якісь терапевтичні кроки і досягнення цих навиків. Тут не сказано про те, як вчити, тут сказано про те, чому саме вчити. І я вас запевняю, що це не менш важливо, тому що відсутність знання, куди рухатися вперед, відсутність такого стовпа, дороговказа, може зіграти дуже прикро з нами, коли ми не можемо дати дитині щось далі, те, що цікаве, розумієте? Досить скучно йде тоді розвиток, коли ми хапаємося за одне, потім за інше, а саме такі діагностичні методики дають нам структуру і здатність діагностувати навики планомірно від простого до складного. І тут можна казати, звісно, про недоліки, тому що ці методики ABLLS, AFLS, вони були винайдені на Заході, да, в країнах Заходу. От, і вони орієнтовані під середньостатистичну дитину 8 років, як це в ABLLS написано, яка розвивається нормотипово. Там була частина дітей в дослідженні нормотипових, а частина з особливими навчальними потребами. Але ми маємо розуміти, що соціальні різниці між нашими країнами – це теж те, що потребує адаптації в цих методиках. Але читаючи, ви можете зрозуміти, що і в нас такі самі рукомойники, да, <laughs> і в нас такі самі обувачки, і багато що дуже спільного, тому так як у нас немає прям такої методики, яка була адаптована під там Україну, то варто брати те, що є, для того, щоб зекономити свій час сьогодні і будувати плани якісно, опираючись на те, що дитина може робити і чого вона робити не може. От про це дуже важливо сказати, що діагностичні методики і ABLLS, і AFLS, вони орієнтуються не на діагноз і ні в коєму разі не вік. От я вам сказав, що там ABLLS розроблявся з врахуванням дітей, яким 8 років. Але це не значить, що ми тільки дітей до 8 років можемо діагностувати методиками ABLLS, а потім AFLS. Типа, якщо їм вже більше 8 років, вже все. Все, вже не потрібна нам ця книга. Ні, ми, по суті, як тут от в керівництві навіть до AFLS написано, ми можемо тестувати і жінку 30 років, яка має потреби в соціальних службах, бо не може сама там скупитися в магазині. І такі навики описані, як Поступові навики, да, критерії таких навиків, досягнення цих навиків теж там описані в таких книгах. Тобто ми можемо із дорослими людьми використовувати і опиратися на ці діагностичні методики. Тому що, ще раз, ми дивимося, що людина робить, чого не робить. Як поведінкові аналітики, як поведінкові терапевти. Ми працюємо з поведінкою, а не з діагнозом і не з віком. Тому що пройшов вік, от нам треба це робити. Ні, якщо ми цього не досягли до цього віку, ми будемо опиратися на ті навики, які дійсно є актуальними і які є реально досягнутими зараз. Ну, тому що побудова плана роботи спирається на те, що дитина вміє, тому що з одною дитиною ми можемо навчити навики, от, наприклад, навики бита. Давайте відкриємо, підемо з вами таким експериментальним шляхом, щоб зрозуміти, навіщо нам потрібна така література. І прочитаємо. От, відносить брудний посуд в раковину. Що для цього має знати дитина? Да, що вона може відрізняти брудне від чистого, по-перше. Це можна досягти на сортування, це може досягти на слух, коли ми кажемо, да, де брудна, і показуємо пальцем, і кажемо молодець. І так декілька разів описаними методиками, а в прикладному аналізі цього досягати, або іншими методиками, які є дієві. Ну, от, тобто шлях до цього дуже-дуже може бути різноманітний в різних спеціалістів. Але, звісно, це навик комплексний. І AFLS, що варто сказати, на відміну від ABLLS, він більше описує навики такі комплексні, які потрібні в сфері самостійності. От. В ABLE, звісно, теж є декілька описаних таких навиків, навики харчування самостійного, навики переодягання, навики туалету, там школа теж трошечки описана, а академічні навики, ну там конкретні. Але не в повній мірі. І, звісно, як можна в двох книжках, а навіть в одному протоколі, описати все те, що людина має вміти робити, щоб бути самостійною, соціальною, нормотиповою людиною. Ні, автор і пише, що навіть якщо людина досягне всіх цих протоколів, наш учень, то це не значить, що він автоматично робиться нормотиповим. Але ще раз, це хребет, це вказівний дороговказ, такий компас, який нам необхідний, щоб вчасно знайти місце для кроку вперед. Як це саме практично робити? В кожному протоколі, що ABLLS, що і AFLS, у нас є пункти, певні навики і є критерії. Від 0 до 4 оцінка ставиться кожному навику. Наприклад, от збирає і розкладує рюкзак, самостійно це робить. І якщо ми читаємо на єдиничку, на цифру 1, то дитина Кладе рюкзак на місце, при цьому йому треба одна вербальна підсказка, тобто поклади рюкзак, він кладе, а потім там починає робити. От, звісно, це теж треба сформувати, це неабияка поведінка. І кожен спеціаліст це робить тою чи іншою дорожкою, якою він вважає найефективнішою і найприйнятнішою згідно з етичного кодексу, от, і дитини. <laughs> Знання дитини, її навиків, що вона може робити, що вона не може робити. І від батьків, які можуть підтримувати цю методику чи не можуть підтримати. Тут багато нюансів. От. Але якщо ми ставимо 0, то значить дитина не вміє збирати, розбирати рюкзак. Якщо ми ставимо 1, то вона це може робити з підсказкою. І як тут зазначає керівництво, дуже важливо не переоцінити навики дитини. Краще поставити менше. Тому, наприклад, якщо він робив це раніше, а зараз не робить, не користується цим вдома, то ми не можемо це відмітити. Або якщо ми на стадії формування тільки, ми ще не закінчили навик цей, теж ми не можемо відмітити це як те, що він може робити. От. Загалом тут є описання теж про всі тонкощі діагностики, про те, що треба йти від простих навиків до складних, а потім навпаки від складних до простих. А для того, щоб точно уточнити, це дитина не робить, тому що, можливо, в неї нема мотивації. А от тому часто буває на ПМПК, да, багато клієнтів кажуть, що в мене вдома робить, приходить на ПМПК, комплексну педагогіко-медичну комісію, да, яка у нас є в Україні. І там кажуть, що дитина то не робить, тому що перший раз бачить ту тьотю, і, звісно, навиків співпраці з нею в нього нема. А ми знаємо, що в ABLLS є такий навик, робить з трьома людьми, а те ж саме, так само класно, як вона досягла з тою людиною, яка навчила тому навику. Тому всі ці моменти розуміються і описані доктором Партінгтоном, тому що на це було покладено роки досліджень в сфері прикладного аналізу поведінки, і це нам економить наш час. Тому користуватися ними треба. По-перше, для себе я виділю, що це дає можливість мені будувати план на основі діагностичних методик. Я його, звісно, доповню якимись і своїми пунктами із інших книг і своїми допрацюваннями, але спочатку був ABLLS як такий один стовп, який мені казав, що далі це Що далі я маю формувати і як то переплітається з іншими навиками. Тому що якщо я досяг щось на слух, я можу генералізувати це з візуальним навичком, тобто сортує, а ще й може на слух розуміти, що там поклади там, де посуд. І він почув і бере то, що посуд, і кладе там, де посуд. А якщо йому в руку дам і кажу, там посуд, там, де посуд, то він уже може не чути, він може бачити, що це посуд, і там до посуда класти. Тобто сортування по категорії, яке теж необхідне. От, яке переростає в більш складні навички. Зараз допрацьовується, тому що ті, хто нею користуються, дають зворотню відповідь авторам, автори підбирають ще нові завдання, які актуальні знати людині для того, щоб вона була самостійною. Про плюси ABLLS і AFLS варто сказати, що це доволі така кастомізована схема, структура, як орієнтуватися в навиках, в конкретних навиках, в їх у рівнях складності досягнення, щоб дуже конкретний план на основі їх зробити. І це теж описано, як саме будувати плани роботи на основі ABLLS і на основі AFLS в роботі. Мінусами може є те, що це не дуже пристосоване повністю під саме нашу культуру, наш соціум. От, якщо можна сказати мінусом, що тут не написано, як саме цього досягати, але ця книга і не на це і не розраховувала. Для цього є інші книги, є навчання, тому вчитися, читайте Шевченка. Дякую вам за увагу. Всього вам доброго, до побачення.